Привіт! Ви дивитесь driveyourlife, з вами Костянтин Луговий. В сучасному житті ми використовуємо безліч різних гаджетів: телефони, планшети, ноутбуки, смарт-годинники тощо. І всі ці гаджети мають або батарейки, або акумулятори, і постає питання, що робити з ними далі, коли вони вичерпують свій ресурс. Чи можна просто так викидати елементи живлення? І якщо ні, то чому? Ну, напевно, ви вже знаєте, що елементи живлення, як правило, містять якісь шкідливі речовини. І, типу, тому їх не можна просто так викидати у смітник. І, напевно, ви також чули таку популярну тезу про те, що не викинувши батарейку, ви врятовуєте їжачка. Отож, це, в принципі, так і є, але не тільки в цьому полягає правда. Давайте розбиратись. З чого складаються елементи живлення, батарейки або акумулятори? Як правило, вони складаються з корпусу, якогось електроліту та електродів. В принципі, чисто теоретично це все можна було б виготовити з чогось відносно нешкідливого, типу там заліза, карбону або чогось подібного. Але ми ж хочемо, щоб в нас батарейки працювали довго, щоб вони мало важили і при тому мали максимальний заряд. І от для цього люди вимушені використовувати не просте залізо, а більш екзотичні метали типу нікелю, кадмію, літію, міді, цинку тощо. На жаль, дуже багато цих металів та їх сполук дійсно є дуже токсичними і для людини, і для тварин, ну і в принципі і для рослин також. Багато з них взагалі відносяться до першого класу небезпеки. Або там, наприклад, до другого. Літій, наприклад, має седативну дію, тобто він діє безпосередньо на центральну нервову систему. А, наприклад, кадмій – це дуже-дуже токсичний метал. Його шкідливість можна порівняти, наприклад, з ртуттю. Отож, викидаючи батарейку, ви викидаєте дуже токсичні речовини. Але справа навіть не тільки в цьому і не стільки в цьому. Головна небезпека полягає ось у чому. Уявіть собі, що ви маєте якусь органічну отруту. Ви її, наприклад, викинули, вона потрапила там до ґрунту. Да, це досить погано, тут і зараз це може нашкодити, але, в принципі, молекули цієї отрути з часом з якимось розкладуться, і вона перетвориться на щось менш небезпечне. Отже, звичайні отруйні речовини здатні з часом розкладатися. І, в принципі, згодом вони стають не такими отруйними або взагалі не отруйними. Але в нашому випадку ми маємо справу з металами. Тобто в них токсичність носять не молекули тих сполук, до складу яких вони входять, а самі йони металів. Тобто, навіть якщо молекула сполуки вашого нікелю, або цинку, або кадмію, або літію розкладеться, то сам носій токсичності залишиться, бо це йон металу. Йон металу не розкладеться. Розумієте? Тому, викидаючи батарейку, ви наносите подвійну шкоду. Ви не тільки шкодите довкіллю тут і зараз, але й, в принципі, шкодите йому назавжди. І оце ви маєте розуміти. Тобто справа не тільки в тих їжачках, які там щось з'їдять на цій ділянці, хоча це вже самодостатня причина не викидати батарейки, але й справа в тому, що через, можливо, п'ятдесят, сто, двісті років людство на тому місці, де е, потрапила ваша батарейка, зверне якесь сміттєзвалище і побудує там щось інше. Або почне культивувати там землю, або ще щось, або побудує якийсь житловий комплекс. Але ж ґрунт у цьому місці ще довго буде заражений. Якщо там навіть просто виросте трава, і її з'їдять якісь корови або кози, а люди потім заб'ють цю худобу та м'ясо потрапить е, до харчування, то це може призвести до досить серйозного отруєння. Тому ще раз наголошую, що викидаючи батарейку, ви шкодите, дуже шкодите довкіллю не тільки тут і зараз, а практично назавжди. Ну і ще, друзі, треба мати на увазі ще такий момент, що всі ці метали, про які я сказав, видобуваються досить складно, є, їх видобування є досить коштовним і, в принципі, ресурс е, руди, з якої добуваються ці метали, не є невичерпним на нашій планеті. А в той же час е, переробка вторинної сировини, тобто відпрацьованих батарейок, є набагато менш складним процесом, це дешевше і це дозволяє декілька разів використовувати ту саму кількість того чи іншого кольорового металу. Отже, це ще й е, потрійна е, турбота про довкілля і, крім того, економія. Отже, друзі, тепер, коли ви знаєте все те, про що я вам розповів, я вас закликаю бути свідомими і в жодному разі ніколи не викидати батарейки та акумулятори у смітник. Знаходьте пункти прийому відпрацьованих батарейок та здавайте їх туди. Це досить нескладно, вони, ці пункти є у багатьох супермаркетах, десь у під'їздах іноді існують. Тобто ви, якщо просто поцікавитесь цим питанням, ви обов'язково знайдете, де збирають відпрацьовані батарейки. Пам'ятайте, що викинувши батарейку, ви наносите серйозну шкоду довкіллю не тільки тут і зараз, але й назавжди. Ну і ще, друзі, я хочу вам нагадати, що я допомагаю учням вивчати фізику та хімію, і ви маєте можливість займатися зі мною або отримувати мої консультації. Це можна зробити за посиланням під цим відео Facebook-сторінка EduChemist. З вами був Костянтин Луговий. Підписуйтесь на канал driveyourlife та обов'язково поставте лайк цьому відео. Це допоможе розповсюдити цю інформацію, а отже і зберегти природу. Всім пока, до побачення, побачимось з вами на driveyourlife.